Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Зловилася себе на такій хвилинки релаксу. Сидю собі в креслі, дивлюся у небо, курчата цвірінькають, діти граються. Краса така навколо, наче війни нема. А потім починає лунати тривога. Серце завмирає, і ти повертаєшся у сумну реальність. Так, зараз весь вільний час проводиться на ділянці. Цю ми ось засадили. Зараз прибрати на полуниці, але там згодом, там не горить. Там треба вибирати полуницю і бур'яни. І там я садити нічого все одно не буду в цьому році. А тут ось шматочок уже перебрали, посадили капусту. Сьогодні також буде діляночка ось така. Хоча б, ну, мені б хотілося б прибрати від стовпчика до стовпчика і також щось посадити сюди. Не знаю, що в мене з цього вийде, бо пирій наче погорів, але є у нас ще ось така біда. Ось воно колиться, ось його, воно вже випускає цвіт, його треба скоріше або скосити, або прибрати. Тому що воно знову випустить цвіт і знову це насіння розсипеться по всьому городу. Якось так. Що з цього вийде, вам покажу згодом. Так, справа потроху продвигається. Трошки перепочили. І зараз продовжимо. Такий шматочок остався. Не знаю, чи вистачить часу, щоб посадити сьогодні. Ну, хоча б підготую, вже буде також добре. Важко бути котиком в цьому світі.
Я покажу котика. Я покажу кот. Кот.
Так, міні-розпаковка у нас. Це були магазин напівфабрикатів. Це вареники з м'ясом та часником. Здається, по 94 копійки, по 94 гривні з копійками, щось таке. Це якісь купати. Це по типу сальників, тільки замість печінки там м'ясо. Це мармеладки дітям, хліб, соус такий. Так, кабачки у нас по прийнятній ціні зараз по 44,90. Огірки такі по 59,90. Ось така ковбаска. Грибочки ось такі по акції зараз 86,25 за кілограм. Це магазин Аврора, мийний засіб для посуду, це для підлоги. Це такий шампунь купила, на акції був. Так, це зубна паста якась теж за акцією була. Це магазин Простор, підгузки дитячі. І купили на ринку ось таку лієчку. Стару почепили на літній душ, а нову замінили. І ще дещо зараз покажу, що купили на ринку. Докупили розсаду, купили перчик болгарський і якийсь жовтий, баклажани і помідори. Тільки забула, як помідори називаються. І сама хотіла для себе в інтернеті подивитися і забула, як називаються. Ну, вже що є. Перчик по 2 гривні, сині по 4 і помідори також. В стаканчиках по 7 гривень баклажани. Більше нічого в стаканчиках нема, не було, принаймні сьогодні. І купила ще ось таке насіння томатів. Ось гля, знову не дає засняти відео. Хочу посадити їх прямо в лунки, в відкритий ґрунт, на грядочку. Пишуть, що він ранній. Так що будемо бачити, що з цього вийде.
А це стоїть агрегат. Ввечері травили жуків на картоплі. А зараз треба покропити капусту від білокрилки, тому що страшне, вже літають, пригають. Якась блошка чи що воно таке. Чи це вона і є, ця білокрилка. Так що треба обробити. Іди, іди, не сварися. Ось з'явилася у нас така красуня. Вирішила сісти на яйця. Не знаю, чи буде з цього якийсь толк, але їй весь час підношують яйця, вона встає, сідає, перекладає їх. Ну, якийсь балаган. Не знаю, що з цього буде, ну, хоче, хай висиджує. А ще одна не підношує, просто несе нам яйця. За це їй велике дякую. Бо ми залишали старих курей вже на яйця, щоб вони вже винеслися і потім їх прибирати. Ну, а вони і вирішили по-іншому. На термометрі у нас 32, 32. Зараз друга година дня. А це малеча. Додали їм ще малечу. Не хоче фокус ловити. Там, коротше, ще ці дітлахи тут понакидували вже. Там, коротше, ще малеча є. Ті трошки більші, а ті зовсім маленькі. Почала вишня черешня стигнути. Ну, в цьому році щось її зовсім мало. І щось оця гілка пропадає. Щось на ній навіть листя нема. Щось таке. Це годеція моя. Ось так вона себе зараз почуває. А це петунія посходила. Можливо, запізно, але щось буде, щось порадує око. Так, і зміни, які відбулися тут на городі. Тут розробили грядку біля балагану. Посадила тут огірочки, тут буде підпора. Щось будемо або сітку, або щось таке робити, щоб вони плелися вверх. Тут будуть просто огірочки по ґрунту плестися, а там рядочок високорослих помідор. І, можливо, там ще щось досадю.
Тут посадила навколо дерева, не пам'ятаю, показувала чи ні. Будуть огірочки в мене плестися. Там кабачки посаджені. Тут висадила свій перець і баклажани. Тут будуть високорослі помідори, вони вже посаджені, треба доробити підпору. Це вчора хотіли ввечері вже з дівчатами натягти сітку під горошок та квасольку, але щось пішло не так. Треба буде ввечері ще раз попробувати. Це кабаки ті, що тут, на такій грядочці. Це сьогодні вранці полола трошки. Це кукурузка та, що з розсади. А це та, що сіялася одразу у ґрунт. Різниці не дуже й помітно. Ну, може, трошки зовсім. Так. Це капуста. Це пізня, здається. А це рання. Ту прополола трошки сьогодні вранці, а ця була занадто мокра. А зараз уже висохло все так, що наче й не поливав. Так. Це баклажани ті, що куплені. Попадали. Таке враження, що вони взагалі погоріли. Ну, будемо сподіватися, що вони піднімуться. Перчик той, що вчора купили. А це те, що в мене залишилося тут трошки волгоградських пізніх і черіків. Це томати, там кілька штук, і капусточка. Може, сьогодні щось я досадю тут, буде видно. Цибуля заросла, її вже не видно. Поки один край дополимо, іншого не впізнаємо. Так, цей кусочок виглядає зараз так. Тут висаджена пізня капуста. Це якась капуста, бо я переплутала вже, де у мене яка капуста в розсаді. І це рядочок томатів золотий корінь, ті, що вчора купили. А це треба кучі повивозити. Це вранці сьогодні полола. Так, тут приблизно те саме. Томати, капуста. Вже і тут позаростало, вон бур'яни. А це картопелька. Зараз пройдуся, подивлюся, чи попадали жуки. Позавчора покропили їх, наче попадали.
Бо у нас проблема в тому, що основна проблема — це жуки. Вони весь час поїдають цвіт, і вона не встигає зав'язатися. Трошки сидять. Чи це вже свіжі повилазили, чи це вже нові, чи це старі недотравлені. І теж повисівав бур'ян, його б в ідеалі пройтися одразу, поки він малий. Ну, не знаю, якщо сьогодні вистачить часу. Так що, а білокрилку так і не потравила. Думала, у мене є отрута, а її не було. Так що сьогодні їздили також в місто, де купили. Зараз покажу ще, де що там купили. Найтяжче прибирати саме ось тут, де був пирій. Тут саме найтяжче. Якщо такий зеленець, його легко, ти його зчесав і все, то там, де пирій був, там страшне, там можна і руки повиламувати, аби його прибрати. Ну, якось буде. Зато гарно можна посадити овочі якісь, культури якісь. Так, а це моя радість. Це наш балаган. У мене з'явилася така ідея, що я хочу балаган на весь город. Не знаю, чомусь саме в балагані мені подобається працювати. Не знаю, в чому справа. Так, огірочки почали квітувати. Це добре, добре. Добре, є перші квіточки. Це добре. Посадила ще собі ось сюди. Це мій перчик. Він був в стаканчиках. Киця, йди. Тому він такий більш бадьорий. А цей той, що вчора садила, залишився покупний. Вирішила зробити собі так. В минулому році в мене був тут ряд, не ряд, а там штук 10 було огірків. Кілька перчин ось тут. Тут іще був ряд томатів, кілька баклажанів було. І з цього боку так само було два ряди томатів.
І все, здається. А в цьому році вирішила зробити більш плотніше, більше посадила огірочків в рядочку. Там посадила високорослі помідори, кілька штук там їх, здається, чи 5, чи 6. Тут перші помідори посадила, щоб були на перший урожай. На салат такі, он вже є помідорчики скоро. Будемо надіятися, що все буде добре і вони достигнуть. А ці посадила, це Ольга. Ці, щоб трошки пізніше було, щоб не було так, що одні з'їли і все, і більше нема. І виділила прям місце на рядок баклажанів. Мені сподобалось, баклажани були, вони були краще, ніж в відкритому ґрунті, вони були раніше і до самого, поки морози не почалися. Так що мені сподобалось. Киця, ти ліг мені на перець. Киця, не трогай огірок. Киця, бо підеш на вулицю жить. Киця, тобі добре? Вийди оттуда, я тебе прошу. Кись. Ми все сміялися. Спочатку його діти назвали Вафликом. Але якось це прізвисько йому не дуже прижилося. І тепер у нас є кіт на прізвисько Кіт. Його всі так і називають, просто кіт. Знайшов собі холодочок, мокренько. Сьогодні хвастався, впіймав мишу. Так він нам її показував. Уже ми його просили, ти її або з'їж, або відпусти. Бо бідна та миша, мабуть, уже готова була померти природньою смертю. Так, і тут ще висадила. Це у мене колобок. Тут їх кілька штук. 3, 6, 8, 9 штучок. І базилік трошки на салатик. Полуниця заросла. Ну, будемо мати надію, що ми її врятуємо. Бо мені потрібні ще від неї вусики.
І купила актару сьогодні, хочу обробити трояндочку свою, бо на неї насипалося тлі, тьма. Все жду, що вона буде квітувати, а вона ніяк не хоче розквітати. Ну нічого, я дочекаюсь. Починають сходити паничі кручені. Мені подобається, воно так заплітає у нас. І гарно потім. А це фіалочки, чи як їх правильно називають. Десь бачила, що це пишуть лісова фіалка. Мені подобається, як воно росте, але чогось у мене його мало. У людей бачила, воно прям стріляє так, що його багато-багато, а в мене мало. І хоста вже напустила трошки діточок, так що можна буде трошки розсадити її. А може так і залишить, щоб кущем росла. Будемо бачити. Так, така міні-розпаковочка. День другий. Купила в АТБ ось такі дріжджі. Люблю з ними квас робити. Перчик чорний мелений. Купили ось такі плавлені сирочки. Комо. Це ми брали в... Боже, м'ясорубка у нас є магазин. Там. Так, це брала в АТБ. Зараз на акції по 9 з чимось, приблизно 10 гривень. Непоганий. Я не поціновувач сирів, але непоганий. Бо є такі прям тверді-тверді, а цей такий м'якенький. Купили ось такий соус майонезний, два хліба ось таких. Купили пергамент зараз на акції. Купили ось такий кетчуп також по акції. Приправа, не пам'ятаю, акція була чи ні. Купили ось таке какао. Дітям захотілося. Їм захотілося не так саме какао, як персонаж. У мене старша донька полюбляла, там був гонщик. Собачка така синенька, в синьому одязі. А середній і молодшій нравиться саме ця Скай. Тому попросили, купили. Купили ось такі губки, ось такі серветки. Так, це вже магазин Аврора. Купили вологі серветки, пакети для сміття. Це також АТБ зараз на акції по 30 з чимось гривень. Так, це знову Аврора рукавички. Купила ще ось таке насіння. Там зараз по 4 гривні. А саме огірки ось такі.
І ось така морква. Чи 12, чи 14 гривень. Так, а це вже заходили в спеціалізований магазин, купили актару для троянди, бо тля на неї напала, по 20 гривень. І ось таке дали від білокрилки і там всяких непонятних шкідників. Білокрилка, попелиця, кліщі, тріпси. І до нього прилипач. Це вийшло 75 гривень. Так що ось така міні-розпаковка. А ще купили шишкатого перцю. У нас по 4 гривні. Ось такий перчик. Взагалі він по 4 гривні, а так як уже був кінець ринку, нам віддали по 3. Так що ще сьогодні досадимо перчику. На цій дуже спекотній ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд, за підтримку, за лайки, за коментарі. До нових зустрічей!